Друзі, всім привіт! Як завжди, я рада вітати вас на своєму каналі. І продовжуючи тему е, нових цвітоносиків, е, я в сьогоднішньому відео хочу саме показати вам е, новенькі цвітоносики у своїх орхідей, але е, хочу показати саме ті орхідеї, від е, яких цвітіння я настільки швидко взагалі не очікувала. І, якщо чесно, для мене це дуже несподівано, тому що це орхідеї, ну, маленька частина з тих орхідей, які видали цвітоносики, які е, стоять у мене на реанімації. Так от, друзі, ця, наприклад, орхідейка у мене, ось бачите, в якому стані. Ось цю орхідею я реанімувала більше двох років. Вона у мене цілком відновилася, цілком в неї відновлені в моїх домашніх умовах листочки, відновлені всі корінчики. І навесні цього року вона видала мені два шикарні цвітоносики для цвітіння. І одного разу, коли я діставала орхідею для поливу, верхня частина, яка складалася також із чотирьох листочків, просто відпала. Для мене це, звісно, був шок, тому що ну, нерви потріпала, нервів потріпала ця орхідея мені багато. Вона постійно скидувала кореневу систему, я її постійно її нарощувала. І от коли вже орхідейка досягла е, того моменту, коли вона цілком здорова, вийшла з реанімаційного стану, випустила два цвітоносики для цвітіння, вона просто взяла і е, ну, в неї згнила верхня частина листової розеточки, і все, і вона відпала. У мене, якщо чесно, спочатку опустилися руки, настрій трошки був зіпсований, тому що все ж таки це дуже гарна орхідея мультифлорного типу цвітіння, вона чимось схожа на орхідею Сого Вів'єн, можливо, навіть вона, ну, можливо, навіть вона є. Тому що цвітіння, якщо чесно, я так і не дочекалася, тому що після того, як відпала верхівка листової розеточки, почали жовтіти цвітоносики, я швиденько все замазала ось тут серединку Максимом, потім зрізала ось ті цвітоноси і також намазала їх Максимом, щоб хоч якось врятувати ось цю частинку нижню орхідеї, яка залишилася, і, і так як в неї була здорова коренева система, щоб ця орхідейка змогла видати мені діточку. Що і сталося. Як бачите, нижня частина листової розетки в мене залишилася цілком здорова, не дивлячись на те, що вже пройшов майже рік. Орхідейка дуже швидко видає мені діточку. Ось вона вже як вимахала, досить така вже велика рослинка, навіть має свою кореневу систему, яка вже вросла всередину ґрунту. Поки що я не планую її відділяти, їй все подобається. Можливо, з часом все ж таки це зроблю, щоб вона жила в своєму окремому такому будиночку, але це в майбутньому. І подивіться, друзі, в неї з'явився цвітоносик. Стоїть вона у мене у коридорі, у коридорі на підвіконні, ви могли бачити її в попередніх відео. Тільки я в попередньому відео сказала, що у цієї діточки два цвітоносики, а виявляється, що цвітоносик один, тому що із цієї сторони в неї з'явився корінчик. Бачите, тому що під цвітоносиком також з'являються новенькі корінчики. Я, якщо чесно, взагалі не розчарувалася в цьому, я не засмутилася. Орхідейка все ж таки молода, це її перше домашнє цвітіння. Нехай вона краще нарощує гарний один цвітоносик, можливо, він навіть буде і пишний. Поглянемо, мені дуже цікаво, як же вона буде квітнути і скільки квітів вона видасть. Повторюсь, це буде перше домашнє цвітіння ось цієї крихітки. Але, якщо чесно, взагалі не очікувала від неї цвітіння цієї осені. Я думала, що вона ще трошки підросте і вже навесні видасть мені цвітоносик для цвітіння. Хочу одразу зазначити, що ось такі орхідеї у мене взагалі нічим не стимулюються, ніякими препаратами для цвітіння. Єдине, що я роблю, це в попередньому відео я оприскувала їх ось цим препаратом із високим, із високим вмістом азоту, так як орхідейка в стані вегетації, трошки підживила їх по листу і все. І ось такий результат ми бачимо. Подивіться, я не знаю, ну, не можу стверджувати, можливо, і цей препарат подіяв. Орхідейка, у орхідейки з'явилися через деякий час одразу новенькі корінчики, і ось в неї з'явився новенький цвітоносик. Давайте покажу вам наступну орхідею, яка не менш мене вразила. Це орхідейка Ксаніон. Ця орхідея стоїть у мене також на нарощенні кореневої системи на кухонному вікні. Я вам про неї розповідала, що це подарунок минулорічний від мого чоловіка. Бачите, що в орхідеї була повна втрата коріння і торгу, і тургору листочки, листочки відповідно. Я її відправила на реанімацію, вона декілька разів хотіла квітнути, цвітоноси я постійно зрізала. До того моменту, поки на останній із бруньок орхідейка не видала діточку. Діточка дуже гарно пішла в активний ріст і, ну, що вже тут приховувати, видно і так одразу. Ось ця маленька, невгамовна діточка видає мені цвітоносики, цвітоносики, зазначаю, не один, їх одразу два. Подивіться, з цієї сторони також. Видно? Ой, друзі, я, якщо чесно, була дуже здивована вчора, коли я побачила, я їх оглядала, вчора, коли побачила, я настільки була спантеличена, скажімо так. Я не знала, радіти мені чи засмучуватися, але все ж таки я собі так подумала, що, ну, добре, що буде квітнути діточка. Чомусь одразу така думка в мене виникла, що добре, що буде квітнути діточка, не мама, тому що мама все одно ще не вийшла сто відсотків з реанімації, тим паче ось тут, на, на цій сплячій бруньці також мама щось накльовує, не знаю, <laughs> чи це буде ще одна діточка, чи, можливо, це ще буде додатковий цвітоносик із пробудженої бруньки, не знаю. Але все ж таки я чомусь так вирішила, що нехай краще буде квітнути діточка. Можливо, так як вона ось така маленька, цвітіння буде не пишним, але все ж таки я їм, їй дам трошки процвісти, тим паче їй буде допомагати мама в цьому. Мама також у нас в активному рості, але це було вчора. Сьогодні, друзі, я дістала їх вам із тих місць, де вони стоять, і почала зазирати також в пазухи мамі, і ви також буде, будете, думаю, в шоці, тому що я від цього шоку все ще відійти не можу. Давайте, можливо, включу вам трошки підсвітку, тому що ось так не побачимо. Так, друзі, включила я підсвітку, і ось, ось, друзі, він. Я так розумію, що і у мами, ось фокус, бачите, у мами також з'явився цвітоносик. Поки що не зрозуміло, але ну, чи, чи це буде діточка ще одна, чи це буде цвітоносик, але я чомусь е, так гадаю, що це буде цвітоносик. Е, в цієї орхідейки з'явився новий приріст молодих корінчиків, також в неї в активному рості листочок. В активному рості також корінчики та листочки в діточки, але при цьому у діточки також два цвітоносики. Ось, друзі, вам приклад того, що орхідеї ось навіть такі, ну, не цілком здорові, можуть видавати цвітоносики для цвітіння, якщо робити все правильно, навіть без різних таких стимуляцій. Я взагалі не люблю стимулювати орхідеї на цвітіння, тому що я знаю, що мої орхідеї самостійно видають цвітоносики, трошки відпочивають і знову випускають нові цвітоноси для наступного цвітіння. Ось такі, друзі, у мене справи. Навіть найслабші, скажімо так, вирішили потішити мене своїм цвітінням. Заодно поглянете, як дуже гарно квітне ось ця орхідея Ксаніон. Можливо, знайду відео, знайду фото і прикріплю його до відео, щоб ви також змогли побачити її цвітіння.
Але ось так, трошки е, спантеличена, але все ж таки задоволена. І повторюсь, дуже-дуже багато орхідей, які саме в мене стояли на реанімації, на нарощення кореневої системи. Після того, як вони більш-менш вийшли з реанімаційного стану, вони почали масово видавати мені цвітоносики і, повторюсь, без жодної стимуляції, без жодних спеціальних препаратів для того, щоб орхідеї випускали цвітоноси. Переважно для таких орхідей в мене використовується тільки звичайна тепла вода з додаванням або там лимонного соку, або, повторюсь, в останній раз я додавала препарат із високим вмістом азоту. Хотіла трошки їм допомогти, так як вони знаходяться в активній стадії росту, а виявляється, вони вже відчули в собі трошки силу і вирішили мені квітнути. Ну, з однієї сторони, це і добре, тому що дуже багато орхідей в мене ніяк не ідентифіковані. Я навіть не знаю, хто є хто, а можливо, навіть якщо когось і знала, вже навіть і забула. Тому шукаємо в цьому тільки позитивні моменти. Будемо чекати на швидкий ріст цвітоносів, будемо вже потихеньку допомагати їм препаратами, для того, щоб вони формува-, щоб їм було легше формувати ось ці цвітоносики, щоб вони не витрачали дуже багато сил на закладку бутонів. Ну і, звісно, з часом будемо милуватися гарним цвітінням, навіть якщо це буде у деяких орхідей по одному бутончику або по два, тому що навіть такий варіант не виключається. Але все ж таки, друзі, сподіваюсь, ви радієте також моїм результатам. Я також вам, як завжди, хочу побажати тільки здорових орхідей, пишного цвітіння, миру нам всім та до нових зустрічей на моєму каналі. Побачимось!